Кабмін двадцять п'ятого вересня на засіданні вніс зміни до порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, яким затверджено постанову від тридцятого грудня двадцять другого року номер чотирнадцять вісімдесят сім. Наразі зміни ще не опубліковані, але йдеться, зокрема, про автоматичну постановку на військовий облік. Міноборони повідомило, що усі громадяни України чоловічої статі віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які досі не перебувають на військовому обліку без законних підстав, будуть поставлені на такий облік автоматично. Електронна інформаційна взаємодія реєстру «Оберіг» в режимі реального часу здійснюється між такими електронними інформаційними ресурсами, зокрема як Державний реєстр актів цивільного стану громадян, Єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, Державний реєстр фізичних осіб, платників податків, електронна система охорони здоров'я тощо. Таким чином, дані про чоловіків можуть потрапляти до єдиної системи обліку незалежно від того, чи вони реєструвалися у Резерв Плюс або чи ходили вони до Т Ц К. Якщо у вас залишились додаткові питання, звертайтеся за номером, вказаним в описі, або пишіть нам в Директ.